Вітаю! Ви на каналі Trusty Store. Сьогодні ми дивимося на справжнього монстра автономності Ulefone Armor 24. Це не просто смартфон, це пауербанк на 22 тисячі мАг, який вміє дзвонити, та ще й оснащений найпотужнішим ліхтарем, який я коли-небудь бачив у телефоні. Давайте розбиратися по черзі. Почнемо з того, що Ulefone кладе у коробку. Отже, в комплекті сам апарат. До речі, він одразу йде з наклеєним захисним склом. Також у коробці ми знаходимо скріпку для сім-лотка, шнурок на руку, кабель Type-C та потужний блок швидкої зарядки на 66 Вт. Сам телефон очікувано гігантський і важкий. Це плата за його витривалість. Корпус має посилені кути, гумові заглушки та відповідає стандартам IP69K та MIL-STD 810H. Він створений, щоб витримувати падіння та занурення, але головна причина купити цей смартфон – це батарея 22 тисячі мАг. Що це означає у реальному житті? Ось тест відтворення відео. За 6 годин безперервного перегляду відео смартфон витратив лише 3% заряду. Це неймовірний показник. В режимі очікування він може жити місяцями, а при активному використанні це багатоденний марафонець. Але цей телефон не тільки споживає енергію, він нею ділиться. Завдяки функції реверсивної зарядки потужністю 10 Вт Armor 24 перетворюється на повноцінний пауербанк. Ви можете легко зарядити свої навушники, смарт-годинник або навіть інший телефон. Це справжній центр виживання у вашому рюкзаку. Друга унікальна риса – це не просто спалах, це гігантський тисячолюменовий світлодіодний ліхтар на задній панелі. Він вмикається окремою кнопкою на корпусі. І це не просто ввімкнути-вимкнути. По-перше, у нього є три рівні яскравості – низький, середній та високий. По-друге, він має спеціальні режими – звичайне світло, стробоскоп, миготливе світло та режим SOS. Це професійний інструмент, який може замінити окремий похідний ліхтар. Отже, ми маємо танк з батареєю та прожектором. А що у нього під капотом? Ми запустили тести, і тут я хочу бути з вами максимально чесним, як завжди у Trusty Store. У тесті Antutu процесор цього телефону випереджає лише 5% пристроїв на ринку, графічний чіп 3%, а пам'ять 8%. Це дуже низькі показники. Подивимося на Geekbench. Тут ми бачимо цифри 699 та 1847. Цифра зліва 699 – це його чуйність, як швидко він відкриває додатки. Цифра справа 1847 – це його потужність у важких задачах.
Який висновок? Як бачите, це не ігровий флагман, але цих цифр більш ніж достатньо для плавної роботи системи, GPS-навігатора, месенджерів та перегляду YouTube. Цей телефон створений для автономності, а не для рекордів швидкості. Це трактор, а не гоночний болід. І для своїх завдань він має правильний енергоефективний процесор. А що по камерах? Ulefone Armor 24 оснащений подвійною системою, 64 мегапіксельна основна камера та 64 мегапіксельна камера нічного бачення. Основна камера здатна робити чіткі знімки при денному світлі, але цікавіше те, що вона вміє у спеціальних режимах. Тут є режим уповільненої зйомки Slow Motion, професійний Pro режим, де можна налаштувати все вручну, і режим панорама. Але враховуючи захист IP69K, найкраща функція камери – це робота під водою. Ви можете використовувати цей телефон для зйомки в басейні, річці чи морі. А завдяки фізичним кнопкам на корпусі вам не потрібен сенсорний екран, щоб робити фото чи починати запис відео під водою. Отже, давайте підсумуємо. Ulefone Armor 24. Мінуси. Він величезний, важкий і він повільний у тестах продуктивності. Плюси. Він має батарею, яка переживе будь-яку вашу пригоду, ліхтар, який замінить вам окремий пристрій, та корпус, який витримає найсуворіші умови. Це не телефон для всіх. Але якщо ви далекобійник, будівельник, рибалка, турист, військовий, або вам просто потрібен апарат, який гарантовано не підведе вас далеко від цивілізації, Armor 24 є одним з найкращих варіантів на ринку. Замовити Ulefone Armor 24 ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше чесних оглядів.